тисяча дев'ятсот тридцять третій до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Адольф Гітлер, відповідальний за загибель від сімнадцяти до сорока восьми мільйонів людей. Голокост, Друга світова війна, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього. Йосип Сталін, Голодомор, масові репресії, ГУЛАГ від двадцяти до п'ятдесяти двох мільйонів загиблих, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий до тисяча дев'ятсот сімдесят шостого. МаoЦзедун, ВеликийСтрибок, КультурнаРеволюція від сорока до вісімдесяти мільйонів смертей, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. ПолПот, геноцид у Камбоджі, півтора до трьох мільйонів загиблих, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий до дві тисячі третього. saddamhussein, газові атаки на курдів, жорстокі репресії, до двохсот дев'яноста тисяч жертв, двохтисячні до дві тисячі двадцять четвертого. БашарАсад, громадянська війна в Сирії, понад шістсот тисяч загиблих, двохтисячні і донині Володимир Хуйло, Чечня, Сирія, Грузія, Україна, сотні тисяч смертей, включно з цивільними.